В тебе зараз тільки якраз ноутбук, може ти зможеш відповісти на це питання. Раніше в мене було досить часто така ситуація, коли в мене не було от портативних платформ для грання. Я такий: о, я хочу пограти в ту гру. Так, в мене, ну, може бути там зараз двадцять хвилин, може бути година. Блін, ну зараз оце йти, вмикати щось. Та блін, та я, я краще, я навряд чи встигну пограти, я краще погортаю стрічку на телефоні. От з портативними консолями в мене це зникло, бо я, це дуже швидко все відбувається і одразу. Як в тебе з цим? Бувало таке, що ти просто через те, що, блін, зараз оце все вимкнути, я не буду грати сьогодні?
Постійно, насправді, постійно. Там фішка в тому, що мене може затягнути гра, знаєш, я такий, я її пройду, типу, я буду от сидіти, от мене затягнуло. Але часто до цього моменту я такий, ой, особливо, якщо це гра Ubisoft, особливо, якщо ми, от у мене зараз Watch Dogs, мені дали її в E G S, а вона потребує Ubisoft Connect. І я розумію, що зараз я натисну меню пуск, відкрию E G S, почитаю, почекаю, поки цей неймовірно швидкий лаунчер запрацює, перейду в, типу, в список ігор, відсортую за, ну, в, завантаженими, запущу, запуститься оця штука, потім запуститься Ubisoft Connect згори на це, він оновиться, конечно же, ну куди ж без обновлень, він оновиться, потім буде логін, а потім ще, може, мене розлогінило через Ubisoft, ну, з Ubisoft Connect, бо я давно не заходив. От, мені залогінитися треба, я не пам'ятаю, через що я логінився, через Google, Facebook чи пошту. От, ладно, я зайду, почекати, поки от всі ці апдейти, ну, довантажаться, рекламу якусь подивлюся обов'язково від Ubisoft Connect, і потім запуститься Watch Dogs. І я такий, ну ладно, е, я полежу лучше. Попитка була хороша, але, пожалуй, ні.
У мене, до речі, були навіть ситуації, коли от і при, е, пройшовши, я не пам'ятаю, чи саме це з Ubisoft було чи ні, але пройшовши оці всі кола пекла оновлень постійних, там, логінів е, і все таке, я відкрив гру і такий, я вже не хочу грати, і просто закрив гру. У мене реально такі, були такі ситуації. І, блін, ну це... Я знаю, зараз всі, і, власне, мені теж не подобається оця купа лаунчерів, але, ну, типу, я з точки зору бізнесу розумію, на що вони ці всі роблять.
Ну, типу, я розумію, можливо, ми про лаунчери окремо поговоримо, але є ключова фішка. Ну, тобто, я не забороняю, ребят, вам випускати лаунчери для Fallout свій лаунчер, у джі о джі свій лаунчер. Я не забороняю. Але бажано, щоб вони работали. Ну, типу, от, основна проблема E G S, там набагато менше ігор, ну, особисто для мене, але він запускається набагато довше, ніж Steam. Я такий, ну, ребят, я пограти хочу. Я не хочу дивитися на лоадер. Там ще, якщо випадково ти натиснеш на Unreal Engine замість своєї бібліотеки, чекай, поки прогрузяться всі апдейти Unreal Engine, Всі ці карточки. Ну, це, здається, небагато, знаєш, там, ну, секунд десять, може п'ятнадцять, а з іншої сторони п'ятнадцять секунд дивитися на цей логін. Ну, це бісить капець. Мене і в Steam бісить ця реклама, яка вискакує. Я не знаю, чи можна її відробити, там банер стартовий.
А типу нові ігри, там, ну, типу, оці.
Але я налаштував собі, що в мене при запуску відкривається бібліотека, і я такий оп, і запустив гру, і нормально. Але в цілому мене знову ж таки бісить оцей прошарок, бо е, навіть коли ти встановлюєш гру і її фавиконка падає кудись тобі на робочий стіл або в меню, все одно запускається лаунчер. Або два лаунчера. Ну, це трошки занадто. І я не проти їх існування, знаєш, іноді воно буває. У Ubisoft є свої бонуси, там скіни, арти. Я не проти це подивитись. В Гогі мені давали арти до кіберпанку, там великий пак матеріалів додатково. Я не проти, але я хочу це мати окремо, знаєш, ну, типу, якщо я хочу, я користуюся. Якщо не хочу, я в ігри граю. А виходить так воно, ось апдейти, ось реклама, ось що ти вообще. Ти, ігри тобі не надо, ну, відпусти це. Причому, знаєш, в чому фішка? Мені здається, це пов'язано з тим, що на відміну від мобільних телефонів, тут неважливо, скільки в твою гру пограли. Тобто, як воно працює в App Store або в Google Play. Якщо ти юзаєш додаток часто, то Google і Apple це аналізують, вони розуміють, що цей додаток популярний, і вони краще його пушать своїми алгоритмами. Тобто там все, вся робота йде на утримання, щоб ти більше в грі проводив час. А тут ти деньги заплатив, а чи будеш грати, нас вообще не хвилює. От. Е, і тут, тут взагалі всі мікротранзакції, вони будуються навколо комфорту. Знаєш, навпаки, Ubisoft продає скорочення ігрового процесу. Тобто вони не затягують тебе, вони скорочують кількість годин, коли скільки ти проведеш в грі, за рахунок бустів і всяких е, інших е, приколів. І тому вони забивають хер на мій комфорт, вони типу, ось реклама, купи.
Насправді в мобільних плюс е, там так робиться прикольно, ну, типу, в гарних мобільних іграх, що після запуску, якщо там треба щось підвантажити, гарна мобільна гра, поки вантажиться, вже дасть тобі щось пограти, поки воно підвантажується, наприклад, там щось, ну, там гонки там якісь, може поїздити трошки. Тобто, е, коли ти потрапляєш, коли гра запустилася, все вже все підвантажено, ти тільки запустив гру, то в тебе буде величезна кнопка Play. <laughs> Типу, щоб одразу ти потрапив в гру. Ну, от. А тут виходить якось дійсно навпаки. Ти потрапив спочатку в десяток лаунчерів. <laughs> Блін, а коли вилогінюється, це взагалі окрема тема. Це прям, це прям біль. І ти просто такий, ну не сьогодні. <laughs>
Ти відмітив цікаву тему, саме тому я вважаю, що серія Assassin's Creed в зародку своєму є однією з дійсно найкращих ігор з купою офігенних ідей. Ми коли будемо проводити оцей місяць Assassin's Creed, я розкажу тобі, можливо, ти просто не помічав цього як гравець, а ти взагалі казав, що Понт грав. Але там реально мега круті ідеї, і одна з них – це під час завантаження гри ти можеш побігати своїм персонажем по такій цифровій абстракції, але в тебе одразу є керування, тобто тобі одразу є чим зайняти.
А, та-та-та, я знаю. Ні, це я знаю. Та, це, це, до речі, класне рішення.
Так, і воно кочує з гри в гру, і воно офігенно, тобто воно виправдано лором, воно виправдано, типу, ігровою механікою, і воно дуже комфортно тебе долучає до гри, тобі не треба чекати, ну, типу, довгий loading. Найбільше мене бісять лоадінги без відсотків, а це у більшості ігор, знаєш, то ти взагалі не знаєш, на якому етапі ти завантаження, і тобі нічим зайнятися. Вони почали додавати ці підказки, але дуже некреативно, в стилі для того, щоб ти натисніть вперед. І ти такий, дякую, я тут, ну, для цього цікаво. А в Асасінах є оця фішка, і, ну, дуже багато ігор могли би її скопіювати, знаєш, розважати тебе весь час. Але зачем, якщо, ну, типу, профіту нема, ти вже купив гру, розважай себе сам.
О, до речі, про loading, що ми, якщо ми цього торкнулися і згадували про Steam Deck, на моєму е, дуже старому П К, от, е, ну, я ж спочатку грав Baldur's Gate три саме на ньому, на ньому запускається от з моменту запуску гри, ну, типу, якщо от прям з нуля ти запускаєш гру, до моменту, типу, коли ти завантажив свій сейв, е, швидше, ніж на Steam Deck, до речі. Що, ну, я не знаю, на що, що це впливає, там, я не думаю, що це тільки S S D, там, я думаю, що багато факторів загалом. От, але, ну, типу, в цьому плані, якщо запускати з нуля, то на П К швидше. Але з іншого боку, я просто не вимикаю гру на Steam Deck і <laughs> відкриваю кожен раз, типу, з того ж моменту, де я і був. Так що тут, е, так би мовити, один-один.
Це чудово. Панове, пишіть про свій ігровий досвід в коментарях, діліться своїми улюбленими платформами і кажіть, на чому граєте. Дивіться інші відео на каналі. Па-па і всього вам найкращого.